Щороку в останню суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Голод на довгі десятиліття порушив природний генетичний фонд, призвів до морально-психологічних змін у свідомості нації. Наслідком злочину геноциду також стало руйнування традиційного українського устрою життя. Українцям як етносу було завдано смертельної рани. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік став для України часом національної катастрофи, наслідки якої відчуваємо і понині. Цього року ми вдруге вшановуватимемо жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни. І через дев'яносто років після Голодомору росіяни знову застосовують проти українців методи геноциду, щоб знищити нашу ідентичність, культуру, мову, знищити українську націю як таку. Для цього окупанти масово вбивають і депортують українців, руйнують міста. Та сьогодні весь цивілізований світ допомагає Україні, а ми, українці, маємо власну державу, збройні сили, згуртовані та усі разом працюємо на перемогу. І завдяки цьому успішно протистоїмо путінському геноциду. Пам'ятаючи про злочини комуністичного тоталітарного режиму, сьогодні ми всі сили спрямовуємо на підтримку наших захисників. В умовах нинішньої російської агресії наша пам'ять про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років є чинником суспільної мобілізації українців і світової спільноти для протидії агресору. двадцять четвертого листопада рогатинці взяли участь у поминальних заходах з нагоди дев'яностих роковин вшанування пам'яті жертв Голодомору. У церкві Різдва Пресвятої Богородиці відбулась пам'ятна акція «Палахкоче свіча» поминальної нині молитви. В Україні є давній звичай: у пам'ять про померлу людину запалюють свічку. Цього року двадцять п'ятого листопада о шістнадцятій годині Україна схилить голови у загальнонаціональній хвилині мовчання. А з настанням темряви запаліть і ви свічку та поставте на підвіконня так, щоб її було видно з надвору. Цей вогник символізуватиме нашу скорботу і пам'ять про мільйони загублених життів наших співвітчизників, які померли голодною смертю.